Компанія «Автопарк», нове надходження. Nissan Juke 2014 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,6, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань, присутні дрібнесенькі нюанси та сліди експлуатації, але взагалі не є критично, адже автомобіль весь в рідній фарбі, офіційний, продається від другого власника, має історію обслуговування, встановлені оригінальні легкосплавні диски 17 радіусу на хорошій гумі. Салон у нас текстиль, чорний ось в такому стані, самі сидіння без пошкоджень. Автомобіль має 92 тисячі кілометрів пробігу. Мультикермо в такому стані. По комплектації у нас мультимедія, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультикермо, круїз-контроль, електрорегулювання дзеркал зі складанням, повний електропакет, в такому стані сама карта. По задньому ряду також жодних зауважень. Все чистенько, охайно, в автомобілі приємно знаходитися. Давайте заведемо його. Двигун працює дуже тихо. Жодних помилочок. Автомобіль поки що олива, все в нормі. Клімат в таку спеку працює дуже чудово, все заправлено. Підігріви на таку пору року не актуально, але все ж все працює. Мультикермо. Є камера заднього огляду. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Дуже тихо працює двигун. Під капотом ніяких посторонніх шумів, зайвих непотрібних плям. Все працює як потрібно. Двигун КПП по ходовій, жодних нарікань. А оглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.